Центр Рівного. Тут розміщено чимало камер відеоспостереження. Чи помічали ви їх? Якщо ні, то вони вас точно так. А з ними, ймовірно, і деякі громадяни Китаю. Мова про камери компанії Hikvision. Їх закупив департамент муніципальної варти Рівного. Тендер на майже 30 мільйонів гривень оголосили торік. Фірмою-переможцем стала ТОВ «Інженерінг Аналітика». Інших підприємств на аукціоні не було. Чим ж відома ця фірма? А тим, що це не єдиний тендер, де вони пропонують приладдя китайської компанії Hikvision, яка була внесена у список НАЗК як міжнародний спонсор війни. У виданні «Наші гроші» зазначають, що один з власників «Інженерінг Аналітика» – колишній працівник СБУ, і на цьому не все.
Валерій Клебан працював у СБУ, де займався кібербезпекою. Також він працював у департаменті інформаційно-комунікаційних технологій військової міської державної адміністрації, який очолював Юрій Назаров, зять одного з лідерів забороненої проросійської партії ОПЗЖ Юрія Бойко. Під час роботи Назарова КМДА закуповувала саме китайську продукцію Hikvision для системи відеоспостереження Києва з функцією розпізнавання облич. Інжиніринг-аналітика тоді отримала підряди на поставки китайських товарів для КМДА на 291 мільйон гривень.
Що ж, повернемося до китайських камер. Виникає питання, а як так вийшло, що техніку закупили у фірми, яка внесена у список міжнародних спонсорів війни? Під час укладання тендеру Рівненською мунвартою на це звернули увагу, на що отримали відповідь від замовника.
Існування зазначеного вами у запитанні реєстру «Міжнародні спонсори війни» неодноразово ставилися під сумнів міжнародними партнерами України. І як наслідок, учасниками розширеного засідання Кабінету міністрів було відмічено негативний вплив цього списку на ухвалення важливих рішень для протидії російській агресії та Кабінетом міністрів України прийнято рішення щодо доцільності його закриття. Згідно з інформацією, що міститься у Державному реєстру санкцій, компанія Hikvision відсутня у даному реєстрі.
За інформацією журналістів з видання 24 Бізнес, компанія Hikvision вийшла з російського ринку у травні 2024 року. Як зазначається, підприємство покинуло болото таємно.
Перед цим компанія не робила жодних заяв про свої плани, тому демарш відбувся по-тихому. Клієнти та партнери у Росії також нічого не знали про плани Hikvision. Сайт компанії просто перестав відкриватися. Сторінка у соцмережі ВКонтакті була видалена. Телефони також перестали відповідати, а офіс виявився пустим.
Якщо ж Hikvision не в реєстрі санкцій, то які питання до тендеру? Офіційно ніяких. Однак завжди є але. Перше – це те, що протягом 2 років Великої війни компанія сплачувала податки в Росію. Друге, а чи безпечні ці камери у використанні? До прикладу, у США федеральним агентствам заборонено купувати обладнання Hikvision. А журналісти Радіо Свободи провели експеримент та виявили, що дана техніка може передавати дані до Китаю.
Наші фахівці переконані, що при використанні такого сервісу доступ до камер при необхідності можуть з легкістю отримувати представники виробника. А також, враховуючи відносини Китаю і Росії зараз, це може нести певні безпекові ризики.
Як зазначається у статті, посилаючись на МВС України, техніка Hikvision, закуплена органами місцевого самоврядування, не відправляє дані до Китаю, оскільки використовується в ізольованій локальній мережі.
В основі безпечного міста камери та софт Hikvision iDahua, але закрита мережа убезпечує від відправки інформації з пристроїв до серверів виробника.
Однак загроза все ж існує, зокрема для користувачів, що не використовують ізольовані мережі, а передача даних йде через інтернет. В цьому разі інформація може потрапити до виробника, тобто на сервери китайської фірми. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.